Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Classmate. Books. School. Speak.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій день у школі.
Hello, my name is Maria. Every day I go to school with my blue backpack. Every day I go to school with my blue backpack. After school, I study and read with my classmate. After school, I study and read with my classmate. I study English and she studies French. We also speak about our favorite books together. It is always a lot of fun.
Ого, так ти після школи ще й вчишся й читаєш. Я після обіду ледве знаходжу сили перемкнути пульт телевізора. А про синій рюкзак – це стильно, хоча я завжди обираю сумки, які взагалі не треба носити. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.